Добрий день, вітаємо вас ще раз на нашому стенді компанії «Авторегіон». До вашої уваги шкільний автобус «Temsa». Це спільне виробництво нашої компанії та заводу виробника «Temsa». З дві тисячі двадцять першого року ми вже почали виготовляти в Україні деякі моделі цього заводу. Відповідає всім вимогам Д С Т У сімдесят тринадцять дві тисячі дев'ять, має сертифікат вже як на закінчений транспортний засіб, шкільний автобус. Да, ви бачите ступіньку для того, щоб дітям було простіше якби заходити до автобуса. Також цей автобус має два інформаційні показчика, це перевищення швидкості та прохання про зупинку. Автобус іде на базі Mitsubishi, коробка та двигун Mitsubishi. Об'єм двигуна три літри, сто п'ятдесят кінських сил, розхід палива в середньому п'ятнадцять-сімнадцять літрів іде. Досить, досить економічний автобус. Також тут знаходиться перегородка, яка, на якій зображено правила поведінки в шкільному автобусі з схемою евакуації, з, е, по, по, показчики, де знаходиться вогнегасник, один спереді, один позаду. Під кожним сидінням зняхо-, знаходяться корзини для ранців. Посередині зв'язок з водієм. Два мікрофони для супроводжуючих, два місця супроводжуючих, один, один позаду, один, е, в передній частині. Гучномовець для інформування. В задній частині ви можете побачити, це другий проблисковий маячок знаходиться, е, показчик діти, обмеження швидкості сімдесят кілометрів на годину. Е, денні ходові вогні, противотуманні фари та багажник. Багажник тут три куби. Є можливість встановлення камери заднього огляду. Це вже за додаткову плату. Два проблискових маячка, один позаду, один спереду. Це так, як має бути теж згідно вимог Д С Т У. Жовтий кольор автобуса і надпис «Шкільний автобус». Це Євро шостий клас, як я вже казав, денні ходові вогні, противотуманні фари спереду позаду, тримання полоси, круїз-контроль, іде датчик світла, датчик дощу. Далі в автобусі знаходиться кондиціонер з ви-, з виводом на кожного із пасажирів. Також у нього є це зовнішні дзеркала. Що по системі кондиціювання? Як я сказав, це кондиціонер, це автономний опалювач. Іде додатковий розморожувач водійського скла, конвектор. Далі у нас іде радіо та ем пе три плеєр в цьому автобусі, тахограф, зумер задньої передачі, паливний бак на сто шістдесят літрів, що дає можливість якби їздити на великі дистанції. Системи безпеки. Він має електронну систему стабілізації, систему попередження про виїзд зі смуги. Потім це у нас система пожежної сигналізації, машинного відділення та багажного відділення. Да, це якби, якщо виникає пожежа, він, е, стоять датчики всередині кузова, вони спрацьовують, і система якби зчитує і починає тушити цей пожар, гасити. Тут, тут іде подвійний склопакет, що допомагає якби зберігати тепло в зимовий період та якби підтримувати прохолодну температуру комфортно в літній період. А, що стосується габаритів даного автобуса, він досить компактний, насправді підходить для невеликих містечок, сіл, якщо порівняти навіть з, з іншими представниками, нашими якби виробниками. Довжина його сім сто шістдесят вісім іде, ширина стандартна, висота три триста п'ятдесят два, це по кондиціонеру. Висота від підлоги до стелі в салоні метр дев'яносто, колісна база у нього три триста п'ятдесят, підвіска ресорна. Переходьте на гарні автобуси, все-таки купуйте для наших діток. А для наших діток має бути все саме найкраще. Дякую за увагу.